Всім привіт! Хочу вам показати невеличкий огляд. У мене почались укроли. Родила самочка шиншили сьогодні. Вона родила ще зранку. Ось ми вже оглянули гніздо. Тут 9 кроленят. Ось такі всі одинакові, нема ні більших, ні менших. Десь грам 65-70. Я їх не важив, правда, але вони такі всі крупні. Такі величенькі. Самичка першокролка вон сидить. А зараз ми їх детальніше покажу. Ось самочка. Рядом сидять ще самочки, які мають кролитися, вони вже всі покриті, прощупуються вже плоди. В першу чергу, що тут риженькі мають кролитися, от з дня на день вже навели тут пуху, нарвали. Одна самочка і ось друга сидить. Так, і прийшов я, дивлюсь, наступна самочка там пуху під кліточкою нарвала. А це означає, що вона окролилася. Зараз ми з вами оглянемо гніздо. Я ще їх не оглядав. Візьму ящичок і оглянемо разом гніздо. Так, я приготував такий ящик з сіном. Ось наші кроленята. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Там, бачите, нічого, нікого нема, пусте гніздо, сухеньке, а кроличка трошки <laughs> агресивна. Зараз ми маленьких повернемо. Теж 9 кроленят. Як вони всі? О, бачите, ось такі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І всі одинакові, оце таке менше трошки. Зараз зважимо. Зважимо, цікаво, для цікавості. Так, вагу на нуль. Так, що в нас є? Так, зважуємо, скільки мають грам. 70. Ну, я вже на око бачу, що які 70, 60 мають. Це має трошки більше. 75. 75. Це менше 70, то що я думав, що воно саме менше, а воно 70 грам. Що наступне?
75. Ще одна. 70. Ще наступна. 75. Ось такі кроленята в районі 70-75 грам. Ну, це дуже хороша вага. Поки що залишаємо всіх 9 штук. Покроляться всі самички, а тоді вже будемо бачити, залишити що кудись підкукувати може. День-два почекаємо. Поки що нічого не чіпаємо, нічого не викидаємо. Хоча 9 кроленят для самочок. Оця самочка вже третій окрол. Я думаю, що вона мала би їх витягнути без проблем. Ось закриваємо, чекаємо наступні окроли. Тут ще мають оця шиншила і оця строкачка наша покрита. Ми її сюди перебазували. Така самочка. Ми їй приготували вже гніздо. Ось тут. Буде нам тут кролитися. Ця шиншила теж покрита, вже прощупуються плоди. Почали наших молодих самочок покривати. Строкачів одну покрили. Оця шиншила ще 14 покрили, але ще не прощупується. Риженька вчора пішла в злучку. Зараз покажу. Теж покривали, не йшла, не йшла, а вчора пішла оця риженька. А оця шиншила, вага 6200 самочка. Молоденька самочка, вага 6200. Ну, але я думаю, що вона вже покрита. Вчора пробували повторну злучку, вона дуже агресивна до самця. Я думаю, що вона вже покрита. Ну, будемо бачити, ще пару днів ми будемо прощупувати. Будемо бачити. Ось такі у нас справи. Дивіться, підписуйтеся на канал. Будемо знімати далі. Дякую всім за увагу. Всім щасливо!